Влада Волошина. Це відео ви зможете побачити і на Ютубі прямого. Обов'язково. Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» з нами. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, ворогам смерть.
Декілька хештегів, Валерій, які розкриватимете ви сьогодні. Звичайно ж, звісно, ті, хто приєднується вже зараз, чекають на вашу аналітику, тому, думаю, будемо починати. Перший хештег звучить наступним чином. 10 ярдів.
10
Ярдів.
Ну, на один більше, ніж в відомому фільмі. Але думаю, що
До перемоги. До перемоги, як каже Трамп, до завершення війни. Я так поточню добре.
але так, але ну, 10 кроків завжди, так, але насправді я не думаю, що насправді ми стали ближчим до завершення війни, тому що перемир'я посередині війни, червоні лінії під час війни, які тривають, вони не можуть бути проведені, а угоди замість інституцій, вони, як правило, не переживають своїх підписантів. Світ не має залежати від дати смерті однієї людини або від її здоров'я. І в даному випадку я не думаю, що насправді наші цілі мають змінюватись від настрою президента Трампа. Наші цілі є це однозначно деокуповані території України, відновлення суверенітету на території України. Ми маємо говорити про повернення тих, кого Росія тримає в заручниках. Ми маємо говорити про відшкодування, про репарації. Ми маємо говорити про покарання злочинців, тому що не тільки Путін, а й мільйони такого роду путінчиків, вони є ворогами України, Заходу і тієї самої Америки. Якщо Рубіо вважає, що це проксі війна, то якщо він вважає, що це воює Америка і то Росія, то треба нагадати, що насправді в сприйнятті підсумків або там перемир'я, або того, що Трамп називає мир, насправді буде сприйняти такими, де Америка програла Путіну, і це стане всім зрозуміло. Наші цілі залишаються максималістськими. Зрозуміло, що Росія ніяк не була мотивована для того, щоб вона змінювала свої цілі. Ну і ця парадигма ворог хоче нас знищити, ми хочемо жити, не залишає нам можливості для якогось роду компромісів з ворогом.
Йдемо далі. Наступний. Нова Ялта, як сьогодні, от вже, знаєте, готуючись до ефірів і знайомлячись з інформаційним простором, знаходимо і такі вислови. Відомий ділмейкер і хворий чекіст знову ділитимуть світ, створивши для себе нову Ялту.
Частково я вже сказав. Насправді, обидві світові війни, в які Америка була втягнута, американці були проти втягування, вони були ізоляціоністами і пацифістами, і що Вудро Вільсон, що Франклін Делано Рузвельт обіцяли своїм громадянам, перемагаючи на виборах, що вони не втягнуть Америку у війну. І дослівно навіть той самий Рузвельт, про якого ви запитали, говорячи про Ялтинський світ, він сказав, що він ніколи не пошле свої війська на ту війну, яка десь там далеко ведеться. Ну, але сталося так, як сталося, тому що є закономірності. По-друге, Ялтинський світ не був справедливим щодо України, тому що в Ялтинському світі не те, що України там не було, не дивлячись на формальне членство навіть в ООН, от, де практично всі вказівки Москви виконувалися, а й та сама Чехословаччина, якщо ви говорите про, наприклад, про ті самі Судети і Чемберлена, який також провіз там мир, то нагадаю, що Чехословаччина була окупована 5 років, а потім, відповідно до нібито справедливого світу, де нібито домовилися, що всі країни будуть суверенними, але ті самі Чехословаччини зробили переворот через 3 роки після Ялти, і залізний занавіс опустився на землю, почалося над Європою почалося протистояння, і Чехословаччина насправді була віддана на поталу Москві на 50 років. Але говорячи про Ялтинський світ, навіть там була поділена те, що можна було поділити. Це насправді це і відбулося, так. Мало того, воно одразу було визнано там несправедливо поділеним, тому що Сталін одразу перейшов, він вважав, що він виграв, і відбулося те, що відбулося, відбулося протистояння. А в іншому світі, чому я кажу про червоні лінії не можна провести, в іншому світі тривала війна. Будь-який людожер в Сьєрра-Леоне там або в Уганді міг сказати, що він буде будувати соціалізм, і насправді Москва вирішувала це питання в Радбезі ООН в якості постійного члену і казала ні, як це казав містер Ні Громико, застосовуючи право вето більше, аніж всі інші 4 країни разом взяті. Тому навіть там не можна було провести. Ну а зараз це практично неможливо. Старий вінчикіст, чи там, значить, молодий Янілок 78 років, як вважає, що його там ніхто не кине, вони не зможуть поділити світ за підсумками війни, яка ще досі триває. Тому це неможливо, як і у випадку з 10 ярдами.
Йдемо далі. Суперечка. Це хештег радше стосується заяв Трампа щодо подій в Овальному кабінеті. Так чи інакше, перед дзвінком до Путіна він повернувся до цієї теми, подій 28 лютого. Багато засобів масової інформації трішки невірно переклали, тому що, назвавши це нібито, що Трамп висловився, що це був такий спеціальний створений тиск на Україну, аби вона приймала ті чи інші рішення на користь припинення вогню і завершення війни. Все ж з'явилося поточнення. Направду він зазначив, що можна було б поспостерігати за тим, як складались відносини між Сполученими Штатами і Україною, зокрема, з огляду на події в Білому домі.
Так, він сказав, що можна підгледіти, так, от можна подивитися, що це було частиною стратегії США примусити Україну діяти правильно. Ну, тепер в мене, значить, запитання, риторичне запитання. От сьогодні о 17 годині, чи ми побачимо примус діяти правильно Путіна? Я думаю, що ми цього не побачимо і навіть не почуємо. Ми почуємо про те, що у нас відбулася чудова розмова, і знов-таки там, де Україні пропонувався батіг, Путіну пропонують прянички. А значить, Путін ніяк не мотивований для того, щоб він десь так погоджувався, навіть десь там якісь посередині. І тому я думаю про те, що Трамп поводить себе відповідно до його стратегії, тиснути там, де тиснеться, і не тиснути там, де може втягнутися в якусь там політичну боротьбу. Але так чи інакше він буде втягнутий. Ті ж самі хусіти відповідають, і Трампові також доведеться, навіть говорячи про там про маленьких терористів, а Путін це набагато більш потужніший терорист, з маленькими терористами десь так все ж таки, ну, певною мірою відповідати за те, що ти нібито там тиснеш і вони мають погоджуватись. Ну, ми побачили, що вони так, вони не дуже п'ють, не така бравада, але без наземної операції там нічого не вийде, а там туди не буде втягуватись. Тим більше це не буде працювати з Росією. На Росію можна було би нормально тиснути, щоб примусити її мовою Трампа діяти правильно, ну, щонайменше сказавши, наприклад, що от вже відвантажуються 200 томагавків на території України. Це був би нормальний жест і нормальний примус. А те, що тиснуть на Україну, примушуючи нам виконувати, наприклад, той саме безумовне припинення війни, американський план безумовно припинення війни, а у відповідь Путін пропонує умови щодо безумовного припинення війни, тільки показує, що Трамп навіть риторично програє. Я вже не кажу про наслідки його дій, де він хоче отримати результати, а насправді він отримує наслідки, але це, думаю, що він відчує вже пізніше.
На основі чого базуватиметься діалог Трампа з Путіним, вже стає зараз зрозуміло. Наступний хештег «розподіл активів». Зокрема, зазначав Трамп про те, що його фактично погоджено, але є певні ще багато моментів по елементах угоди, які треба доопрацювати, і саме от вирішили щось ділити. Без нас, Валерій?
Ну так, звичайно, що без нас. Навіть наша влада визнає про те, що ми там, ну, Зеленський той самий говорить про те, що ми маємо говорити про те, що, наприклад, електростанція знаходиться там-то, але треба говорити про гори. Тобто, практично Зеленський ставить під сумнів суверенітет України над, наприклад, містом Енергодаром. Тобто ми обговорюємо навіть риторично те, що не має обговорювати взагалі. Ну, ми ж не обговорюємо там, наприклад, я не знаю, власність десь якогось сільськогосподарського підприємства десь там на Івано-Франківщині. Значить, ми говоримо те, до чого нас змушують. Той самий Рубіо говорить про те, що ми сиділи з картами, ми там говорили про якісь червоні лінії. У мене виникає запитання щодо повноважень української делегації відповідно до закону про міжнародні договори 2004 року. Мають бути рекомендації і, безумовно, їх виконання. Я думаю, що ми побачимо ці рекомендації. Але відповідаючи на ваше запитання, ну, звичайно, це ж політика угод, але вона не працює, наприклад, з тим самим Хамасом. Зверніть увагу, Ізраїль дуже сильно радів, що переміг Трамп, тепер він буде тиснути на Іран, а Трамп, значить, сказав Віткофу: ти там поверни наших американців, які є серед тих заручників, які невідомо, чи вони живі, чи мертві, так як ти обміняв це, значить, цим самим Путіним, так само зроби з Хамасом, і вони вийшли на сепаратні перемовини з Хамасом. Хамас зрозумів, що з ними можна говорити, значить, торгуватися, а не з Ізраїлем. Вони почули, з ким можна обмінюватися активами, ну, в даному випадку заручниками. А Ізраїль зрозумів, що, ну, певною мірою він залишається не при ділах, і це тільки буде мотивувати той самий Хамас залишатися впливовою структурою, а значить, він буде використовувати такого роду речі, як домовленості, угоди Віткофа, Трампа, значить, з цими самими туристами. Ну, ми побачили події в Газі. Навіть на підставі маленького конфлікту, ще раз, маленького, якщо говорити про масштаби, сам Трамп визнає, що от там ми домовилися, він же вже казав, що там дуже класна угода, він там, значить, так все зробить, він там надавить на той самий Іран, там буде катастрофа. Ну, Іран побачив, що можна диктувати умови, як це робить Путін, і відповів спільними навчаннями з Росією і з Китаєм в своїх територіальних водах. І там, де вони, той самий Пезешкіан, президент Ірану, погоджувався на ядерну угоду, а тепер ми почули заяву Хаменеї, духовного, так званого духовного, я іншого слова не можу сказати тут, лідера Ірана, що вони ніяк не будуть поступатися якимось принципом цим самим Трампом. Трамп просто не визнає, що його вже вважають слабким, як це говорять американці. Тулсі Габбард йому досі показує, що він це керівниця національної розвідки, вона не може покласти на стіл Трампову те, що не буде його задовольняти, і вони далі оці ткуть голе, значить, цю сукню для голого короля. Ну, а пам'ятаєте кінцівку цього оповідання, а король гордо крокував далі. І тому, вибачте за метафору, Трамп просто не визнає, що він слабкий, і навіть у умовах Хамаса ми показали, як треба діяти.
Там.
Ми не маємо права давати нашій владі погоджуватись на будь-які червоні лінії за наш рахунок. А те, що Путін буде пропонувати 2 мільйони алюмінія, той самий, значить, газ, європейці мають отримувати газ, тепер він буде нібито не російський, а там десь там, можливо, російсько-американський, але об'єктивні інтереси тих самих американських компаній, яким Трамп сказав, що, значить, drill, baby, drill, він буде вибудовувати, значить, там видобуток робити таким масштабованим, так, на території вже Аляски, континентальних шельфів, а де вони будуть продавати цей газ? І тому виникають об'єктивні речі, тому що, ну, не все так просто, як в голові у Трампа, тим більше не все так, як в голові у параноїка Путіна.
Пора. Вчора Тулсі Габбард, анонсуючи телефонний дзвінок о 17-й за Києвом сьогодні, говорила про те, що телефоном розмовлятимуть дві великі людини, два світових лідери між собою. Да, це так ви згадали, я просто процитую ще трішки керівницю.
Яка країна, такі і безуглі, перепрошую.
Дякую, Валерій. Да, йдемо далі. Хештег 30 днів. Чи вдасться досягти взагалі Трампу ось цього пресловутого вже припинення вогню на 30 днів?
Ні.
Угу.
Тому що, ще раз наголошую, Україну фактично примусили Трамповими словами діяти правильно і погодитись на американський план, наголошую, американський план безумовного перемир'я, а Трамп висуває умови щодо плану американського, умови безумовного перемир'я. Навіть в риторичних фігурах ми бачимо, що насправді кому батіг, а кому пряник. І тому тут питання в тому, що, по-перше, не можна, я вже про це говорив, поділити те, що не ділиться, поки ведмідь живий, шкура належить йому. Це стосується як ведмедів, тих, які там, значить, десь там залишилися ще там в тайзі, так стосується, наприклад, неподіленого в тій самій Європі. Я вже не кажу про Україну, тому що для нас це війна екзистенційна. І тому ми маємо говорити те, що воно, по-перше, не ділиться, по-друге, Путін висуває умови, Трампу доведеться, як він вважає, щось там віддавати, навіть якщо йому доведеться, значить, не своє, а нібито українське, ну, нібито, тому що він вважає, що, значить, ми вже там програли, значить, це Байден віддав, це Обама віддав, а я отут, значить, допоможу українським бійцям на Курщині. І він намагається вибудовувати віртуальні речі там, де він ніби буде просити Путіна, Путін, слухаючи, який він великий, буде погоджуватись на його пропозиції, хоча це, ще раз наголошую, не так. Тут тільки питання, знаєте, як кажуть, що дружина останню дізнається про зраду свого чоловіка, ну і навпаки, звичайно, тому що всі роблять вигляд, що воно так, щоб не травмувати, значить, оцю жертву такого роду проблем. Так, от. Ну, але потім відбувається феномен згадати все, тобто згадують, ах, вона і така була, ах, він такий був, ну і таке інше. Але повертаючись до перемир'я, ні, це неможливо, тому що Путін буде висувати умови. Трамп, якщо погодиться на умови, то швидко забудуться те, або стане явним те, що насправді він значить, те, що відбулося, а потім буде питання, ціни питання, чому ти віддав те-то, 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 тим більше, якщо, ще раз наголошую, це, як вони кажуть, війна Америки з Росією. Та сама Тулсі Габбард пише, що це там великі люди, що, значить, вони закривають Радіо Свободу і Голос Америки, тому що вони вели войнучу риторику, вони виправдовуються, чому вони, значить, приєдналися в голосуванні в резолюції в ООН до тих, кого вони, і не тільки Вони вважають ізгоями, до Венесуели, до Науру, до Білорусі, до Росії, Північної Кореї з Іраном. І ми вже бачимо, що зараз запитують, що ж ти ще не віддаєш, що ж ти вже віддаєш. Ну, коли це питання стане явним, то зрозуміло, що, ну, певною мірою будуть серйозні запитання. Нам просто цей час треба триматися, тому що нам треба отримати ту зброю, яка має змінити ситуацію на полі бою, бо дипломатія – це похідна від ситуації на полі бою.
Валерій, спасибі вам сьогодні за ваш час. 15 хвилин проекту «Хештег без питань» дуже швидко і насичено і цікаво минули. Дякую за аналітику і ваші думки. І перш за все, як завжди, я кажу гостям, за ваш час. До зустрічі в ефірах. Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», був сьогодні разом з нами. Друзі, лайк, підписка, дзвіночки натискайте, аби не прогавити наступних ефірів. Побачимось не тільки тут, у Ютубі Влада Волошина. Слава вам і слава Україні!